Коротко поінформую про заходи, проведені управлінням освіти, культури, молоді та спорту за звітній період. Зокрема, двадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року проведено перше засідання атестаційної комісії другого рівня, це міський рівень управління освіти, на якому затверджено список педагогічних працівників, які підлягають черговій атестації у цьому навчальному році. Затверджено графік та план проведення засідання атестаційної комісії. тридцять вісім педагогічних працівників нашої громади розпочали навчання, щоб стати кар'єрними радниками для учнів. Пілотний проект розрахований на навчання вчителів впродовж двох місяців і реалізується завдяки співпраці громадської організації GoGlobal і нашої громади. Педагоги будуть мати змогу ознайомитися з сучасними методами та інструменти кар'єрного консультування і особливостями впровадження програми кар'єрного консультування в навчальний процес. двадцять першого жовтня у парку «Центральний» було проведено серед учнів з закладів загальної середньої освіти загальноміську туристичну спартакіаду, а саме змагання з техніки пішохідного туризму. У змаганнях з техніки пішохідного туризму брали участь двадцять чотири команди закладів загальної середньої освіти нашої громади і відповідно до протоколів змагань маємо переможців. Зокрема, з техніки пішохідного туризму «Золота осінь дві тисячі двадцять п'ять» в середній віковій категорії переможцями стали Мукачівська загальноосвітня школа номер тринадцять, друге місце виборола Мукачівська загальноосвітня школа номер двадцять імені Олександра Духновича, третє місце Мукачівський ліцей номер п'ять. А в старшій віковій групі переможцями стали Мукачівський ліцей, загальноосвітня школа номер один стала другою, а третє місце виборола команда загальноосвітньої школи номер два імені Тараса Григоровича Шевченка. На початку листопада в парку «Центральний» вже було проведено загальноміську туристичну спартакіаду, а саме змагання з техніки велосипедного туризму. В змаганнях з техніки велосипедного туризму брали участь двадцять вісім команд закладів загальної середньої освіти нашої громади. Визначено переможцями в загальному заліку змагання з техніки велосипедного туризму «Осінні старти» дві тисячі двадцять п'ятого року в середній віковій категорії та відзначені за перше місце спеціалізована школа номер три імені Ференца Ракоці другого, за друге місце Барбівська гімназія, а за третє місце Пістрялівська гімназія. А в старшій віковій категорії нагороджені грамотами та медалями управління освіти за перше місце Залужанський ліцей, за друге місце Мукачівський ліцей номер вісім, третє місце вибрала команда загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер один. В третій декаді дві тисячі двадцять п'ятого року шістнадцять учнів-вихованців Центру позашкільної освіти, Центру дитячо-юнацької творчості, загальноосвітніх шкіл другої, другої, четвертої, одинадцятої та шістнадцятої з числа внутрішньо переміщених осіб представляли свої творчі роботи, малюнки на тематику протидії торгівлі людьми на обласну виставку до всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства».
У рамках пілотного в Закарпатській області проекту «Шкільний омбудсмен» в атріумі обласної військової адміністрації відбулася посвята здобувачів освіти закладів загальної середньої освіти два, шість, вісім ліцеїв «Шкільні омбудсмени». Проект спрямований на запобігання булінгу, дискримінації та іншим порушенням прав учнів. З метою обговорення напрямів діяльності шкільних омбудсменів у закладах загальної середньої освіти Закарпатської області шкільні омбудсмени та заступники з виховної роботи шкіл прийняли участь в онлайн-зустрічі за участю представника уповноваженого з прав людини у Закарпатській області. Минулого тижня заклади загальної середньої освіти та дошкільної освіти приймали участь у заходах до тижня безпеки дорожнього руху в рамках восьмого глобального тижня безпеки дорожнього руху Організації Об'єднаних Націй. Разом з тим, із повним обсягом проведених заходів ви зможете познайомитися у соціальних мережах на сторінці Управління освіти, культури, молоді та спорту Мукачівської міської ради.